Покажи болта.
Зараз нема болта.
Що, нормально, як нема?
Ну я тебе можу звозити на Малібу.
На Малібу я хочу.
На Малібу, так.
Хочу. А ну де?
Та вот Шевроле Малібу.
Давай вже. А, Шевроле Малібу, я вже подумала, що о, думаю, бля, що ж, сюди якась постава.
Шевроле Малібу. Тачка, яка в нас продається по самому низу ринку.
А ну, давай покажи мені.
Вона стоїть в нас вісім тисяч, за сім п'ятсот готові прийти віддати її.
Ого! Якщо наличку вже несуть, сім п'ятсот, а?
сто, сто п'ятнадцять пробігу на автоматі тачка.
дві тисячі п'ятнадцятий рік?
Рахуй, п'ятнадцятий рік, два комплекта резини на титанах.
Офігеть. А який об'єм двигуна?
Іди сюди, покажи.
два і п'ять чи що?
два і п'ять, звичайна атмосфера, ще собі.
два і п'ять на таку маленьку машинку, такий великий двигун.
Дивись, дивись, диви, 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 диви. Ще кулка з титанами.
Ого.
Собі, собі ставиш.
Офігеть, чуєш? А чо? Така потужна вона, да? А ну дай присяду гляну.
Сідай, мала.
Хоч десь присяду, знаєш, в цій житті. О, нормальненько, чуєш, такий апаратик, зручна, комфортна машинка. До речі, вона невелика, але мені дуже дивно, що два і п'ять мотор. То вона нормально їде, знаєш, нормальний газ дає.
Вона дуже гарно їде, і плюс собі можна на неї ще поставити газ.
Офігеть. Офігеть.
І будеш їздити економно.
Ребята, так що, кого цікавить це авто, воно в наявності, сім п'ятсот на руки можемо вам віддати. Звертайтесь Global Auto Logistic.